Юра, а прізвище як?
Костів.
Кость.
І
Представник якої організації і чому?
член організації Всеукраїнської молодіжної фундації регіональних ініціатив ФРІ.
І чому ви сьогодні тут зібрались?
Ми сьогодні тут зібралися, щоб не допустити прийняття законопроекту номер 2450 про порядок організації проведення мирних зібрань. Тому що він суттєво дуже обмежить право на мирні зібрання. Він обмежує в судовому порядку час подання повідомлення про саму акцію. Він обмежує кількість місць, де можна проводити ті заходи. Наприклад, можуть заборонити проводити біля ОДА, біля міської ради, в парках. Тобто, якщо це якась екологічна акція, це буде заборонено. От, ми вимагаємо, щоб повторний розгляд цього законопроекту проводився тільки після висновків експертизи Венеціанської комісії і також за участі українських громадських організацій і правозахисних груп. Тому саме важливіше, що мирні зібрання – це є основний засіб і наш інструмент для того, щоб донести до влади свої вимоги. Це наш інструмент впливу. От. І якщо його заберуть, то фактично в Україні будуть повторюватись білоруські і російські сценарії, де мирні зібрання заборонені в принципі. От. І тому ми тут сьогодні, щоб не допустити прийняття цього рішення. Акція проводиться сьогодні в 15 чи 16 містах України на різний час, і саме більша акція пройде під Верховною Радою сьогодні у Києві вночі.
Угу.
Чи готуєте, може, звернення до президента?
Так, ми маємо звернення до президента. Можу його показати. Ми його зачитаємо тут сьогодні в рупор. Він буде зачитаний під обласними держадміністраціями різних міст України і так само у Києві.
А копію журналістам звернення?
Копію можу сказати, де її знайти в інтернеті.
Угу.
Да. Де?
Прошу?
Де?
Я кину ссылку.